Сімейство старої чашки. Стоїть посеред затишної кухні старий круглий стіл, покритий скатертиною, яку вишивала ще прабабуся. Хоча скатертині вже скільки років, що й порахувати тяжко, але виглядає вона ще дуже святково і вишукано. Скільки чаювань відбулося за цим старовинним столом, скільки поколінь змінилося в цій сім'ї, а всі полюбляли пити чай за цим столом, накритим цією скатертиною. Свідків колишніх часів ці вітальні не так вже й багато залишилось. Стіл, скатертина та стара чашка, на якій вже і фарба від постійного і частого миття майже стерлася. Але викидати її не поспішали. Бували часи, коли її просто відставляли, але вона не ображалася. Ось і зараз. Стіл накритий для чергового чаювання. З міста приїхали онуки. Привезли багато солодощів, небачених досі заморських фруктів. А бабуся виставила своє варення з агрусу і печиво, яке сама спекла. Стіл накритий в очікуванні гостей, а на ньому стоять чашки. Одна біла в червоний горошок, інша синя. Дві червоні в метеликах, ще одна в якихось казкових кольорах. І наша стара чашка. Вони завжди раніше жили дружно, стояли поряд в новенькому серванті, і їм було затишно і зовсім не нудно. І ось за стіл почали сідати гості. Бабуся біля гостей почала клопотати, прихвалювати гостинці, привезені з міста, пропонувати свої частування, які чомусь залишилися непоміченими. Син з невісткою почали розливати чай по чашках, весело про щось розповідаючи, а внуки Саша і Маша, наморщивши свої носики, дивляться на старі чашки з гидливістю. Маша старша і більш сміливіша, і каже бабусі: «А що це, бабуся, у тебе за горщики стоять на столі? Ти що, не можеш нормальні чашки поставити на стіл для гостей?» Бабуся від сорому готова була крізь землю провалитися. А потім відповіла скромно: «Та знаєте, у мене інших то й немає. Давно вже я не купувала, мені ці дорогі.
З кожною ціла історія пов'язана. Веселощів за столом як і не бувало. Вже і чаювання не чаювання, а так. Саша від ніяковості почав тихо говорити. Бабуся, ми тобі на наступний раз нових привеземо. Ти тільки ці викинь і приготуй найкраще місце для нових чашок. Бабуся промовчала. Вона не звикла брехати, а вона знала, що свої улюблені чашки ніколи не викине. Минуло зовсім небагато часу, а знову діти приїхали з міста спеціально для того, щоб привезти новий чайний сервіз, як назвали його діти, і поставили на місце, де раніше стояли старі чашки. Їм так сподобалося, що вони то підходили, то відходили подалі, щоб помилуватися на те, як сяють позолотою нові чашки. Бабуся зніяковіло поглядала на їх поведінку, а сама в душі сміялася з них. Вона знала, що не це в житті головне. Головне, щоб було кому пити з цих чашок, щоб гості в будинок приходили, так щоб було що гостям запропонувати. А бабуся гостинною була. До неї завжди подруги приходили. За чашкою чаю обговорювали свої життєві справи, співали пісень, читали і міркували над Словом Божим. І їм було все одно, з якої чашки пити, аби чистою була. Бабуся, коли гості поїхали, взяла старі чашки, витягла з-під столу та й поставила їх на колишнє місце. Тільки їм тепер уже тісно стало, адже тепер у них з'явилися міські сусіди. Горді, зарозумілі, всі блищать золотом, але стара чашка знала ціну цьому фальшивому золоту. Вона багато на своєму віку бачила і знала, що це не справжнє золото. І змиється дуже скоро, як тільки зустрінеться з бабусиною мочалкою та милом. Чайник і зовсім ніс задер, підносячись над усіма, ніби він і є всіх кращий і найголовніший. Блюдця, не бачачи поруч суперників, стояли спокійно, тримаючи на собі всю золоту красу. Старі чашки Молодші почали обговорювати їх оздоблення золоте, деякі навіть заздрили. А найстаріша чашка сказала: не поспішайте заздрити. Я побачила багато таких блискучих, дзвінких, які поруч мене стояли. І де вони тепер? Їх усіх спіткала та сама доля – відро та смітник. Не сумуйте, ми ще станемо в пригоді. А поки насолоджуйтесь спокоєм і чекайте своєї години. Першим розбився вщент зазнайка чайник. Він так запишався, що під собою столу не відчував, так і загримів на підлогу. Цукерниця зрозуміла, що без чайника їй тут, в цій провінції, робити нічого. Все одно ніхто не оцінить її по достоинству. І ніби спеціально вискочила з бабусиних рук. А чашки? У одних відломились ручки, деякі взагалі від гарячого чаю тріснули. На одній вся позолота облізла, і вона зажурилася і мовчала. І тільки одна весь час повторювала для старих чашок: якби ви знали, звідки мене привезли, вам би соромно було за своє ставлення до мене. Іншим разом знову задирається до своїх сусідок. Ви всі тут сільські, неотесані, якщо б знали, хто нас подарував вам. І так кожен день. Все нові й нові причіпки. Стара чашка мовчала і терпіла, але якось не втрималася таки і ніби ненароком штовхнула задаваку. І та полетіла вниз і розлетілася на безліч дрібних шматочків. Стара чашка урочисто оголосила перемогу і покликала: все, подружки, зберіться, настав наш час. Радійте, я не один рік прожила на цій кухні і не одну перемогу відсвяткувала, і сама засвоїла, і вам передаю. Не все те золото, що блищить. І не поспішайте викидати старе, поки не переконаєтесь надійності нового. І ще, чим частіше чашкою користуються, тим вона міцніша, хоч і не гарною стає, але ще може послужити і подарувати комусь радість.